Вітаю! Сьогодні будемо навчатися правильно записувати ненаголошені звуки е, и. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо склади і слова бетон, метал, апетит, вогнище, коридор. Склади і запиши три речення зі словами на вибір. Прочитай слова. Правильно вимовляй голосні звуки в ненаголошених складах. Весна, земля, крило, число. Весна, весни, земля, землі, крило, крила, число, числа. У яких словах голосні звуки е, и вимовляються чітко і виразно? В наголошених складах. В наголошених складах пишемо ту букву, яку вимовляємо. Е або И. Весни, землі, крила, числа. Запиши слова лівого стовпчика, вставляючи пропущені букви. Орієнтуйся на написання слів правого стовпчика. Весна – е, земля – е, крило – и, число – и. Запам'ятай, під час написання слова з ненаголошеним е, и в коренях треба перевіряти наголосом. Зміни слова так, щоб ненаголошений склад став наголошеним. Запиши за зразком. Перо. П – склад ненаголошений. Пера. Склад наголошений. Отже, пишемо букву Е. Крило. Кри. Склад ненаголошений. Крила. Склад наголошений. Отже, пишемо букву И. Село. Се ненаголошений склад. Села наголошений. Пишемо букву Е. Зима. Зи склад ненаголошений. Зими. Склад став наголошеним. Пишемо букву И. Земля.
Склад З не наголошений. Землі. Пишемо букву Е, бо склад став наголошеним. Чи допомогла така зміна слів з'ясувати, яку букву писати в ненаголошеному складі? Чому? Зроби висновок, що треба зробити зі словом, щоб дізнатися, яку букву Е чи И писати в ненаголошеному складі. Прочитай вголос споріднені слова. Весляр, весла, веслувати. Чи є серед них слово, яке допоможе дізнатися, яку букву писати в ненаголошених складах? Це слово весла, тому що весляр, веслувати, склад В не наголошений. У слові весла склад стає наголошеним. Отже, у всіх словах треба писати букву Е. Щоб знати, яку букву Е чи И писати в ненаголошеному складі кореня, треба змінити слово або дібрати до нього спільно кореневе так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Зима – зими. Зима – зимонька. Розгадай ребус. Це завдання із зошита з друкованої основи, п'ятдесят перша сторінка, перша вправа. Листок, К прибираємо, листопад, листопад. Зі словом відгадкою склади й запиши речення. Підкресли слова з орфограмою, ненаголошені голосні е, и в корені слова. Прочитай вірш Анатолія Камінчука. Придумай до нього заголовок. Листя падає додолу, засинає гай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок. Добери перевірні слова, щоб перевірити, яку букву Е чи И писати в ненаголошеному складі. На вербі – верби, листочок – лист, зими – зими, деньочок – день. Запиши вірш, уставляючи пропущені букви у словах.
Додому потрібно записати цей вірш, вставляючи пропущені букви в словах. І підкреслити орфограму. Це дев'ята вправа на сімдесят п'ятій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!